Мешканці багатоповерхівки в Луцьку розшукують свого голову ОСББ. Хабарна справа нинішнього і колишнього прикордонників. Волинські копи затримали киянина, який переробляв і продавав зброю. Відмили на військовому об'єкті майже мільйон гривень. До вашої уваги випуск новин п'ятниці 15 вересня. У студії Аверсу працює Юрій Куцик. Мої вітання. У Копачівську громаду Луцького району на щиті востаннє повернувся загиблий 30-річний герой Павло Лавренюк. Старший бойовий медик, молодший сержант Павло Лавренюк, уродженець села Переспа, проживав з родиною у селі Копачівка. Загинув герой 6 вересня у бою біля населеного пункту Опитне Покровського району на Донеччині. У нього залишилася дружина і двоє діток. 16 вересня 2023 року героя проведуть в його останню земну дорогу. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна шана полеглому герою. Мінусували ворожу вантажівку з боєкомплектом на сході України. Такими успіхами поділились бійці Луцького батальйону Волинської бригади тероборони. Оператор дрона вистежив уран агресора і завдав удар точно по цілі. Ворожа техніка горіла яскраво, а наші захисники обіцяють, далі буде. Депутата Волинської обласної ради Валентина Кошельника, котрого днями затримали на хабарі, відправили під варту на 60 діб. Такий запобіжний захід йому сьогодні обрав Вищий антикорупційний суд. Разом з тим депутату визначили розмір застави.
Суд частково задовольнив клопотання та застосував до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі 900 тисяч гривень. Строк дії запобіжного заходу до 10.11.2023. На даний момент інформації про те, що була внесена застава, немає. Взагалі, відповідно до ухвали суду, в нього є 5 днів для внесення застави.
Нагадаємо, Валентина Кошельника затримали 12 вересня. Детективи НАБУ кажуть, що сума, яку нібито отримав депутат облради, 35 тисяч доларів. Чоловік, як кажуть в поліції, вимагав від громадянина винагороду за вирішення земельного питання. Напередодні депутати Волиньради відсторонили Валентина Кошельника від посади директора Володимирського спортивного ліцею.
Замкнув у хаті, побив, відібрав і спалив закордонний паспорт і зґвалтував кілька разів протягом дня. Так над знайомою жінкою поглумився мешканець одного із сіл Камінь-Каширщини. За даними слідства, чоловік на підпитку покликав знайому додому, мовляв, аби віддати борг. Втім, жінка потрапила у пастку. Прокурори скерували справу до суду. Ґвалтівника судитимуть одразу за 4 статтями.
38-річний житель одного з сіл Камінь-Каширського району під приводом, що має повернути борг, запросив до себе у помешкання 42-річну волинянку. Вона не є мешканкою цього села. Забрав у неї її закордонний паспорт, спалив його і, побивши жінку, кілька разів зґвалтував. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту і зараз триває досудове розслідування.
55-літній киянин збував вогнепальну зброю, зокрема пістолети. Напередодні зловмисника затримали. Нині він в ізоляторі тимчасового тримання, а вилучену зброю направили на дослідження. Чоловіку мають обрати запобіжний захід. Йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські викрили жителя Києва у незаконному збуті вогнепальної зброї. Задокументовано декілька таких фактів. Учора за силової підтримки спецпідрозділу КОРД зловмисника затримали. Нині він затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та перебуває в ІТТ. Вирішується питання щодо повідомлення йому підозри за статтею 263 Кримінального кодексу України та обрання йому міри запобіжного заходу. Зауважу, що у зловмисника вилучили зброю. Також були проведені санкціоновані обшуки за місцем проживання, під час яких поліцейські вилучили речові докази, які підтверджують його незаконну діяльність, пов'язану із легалізацією вогнепальної зброї.
46-річна жителька Волновахи Донецької області в умовах воєнного часу добровільно перейшла на бік ворога та почала співпрацювати з окупантами. До повномасштабного вторгнення РФ жінка була заступницею директора однієї з шкіл у Волновасі. Після окупації частини Донеччини російськими військами освітянка добровільно зайняла посаду заступника директора по виховній роботі у незаконно створеному закладі. Окрім навчання, жінка нав'язувала школярам свою думку щодо ситуації в Україні. Досудове розслідування здійснювали слідчі управління Служби безпеки України у Волинській області за процесуального керівництва Волинської обласної прокуратури.
Колаборантка брала участь в агітаційних заходах та роздавала відеокоментарі, в яких виправдовувала агресію загарбників з РФ та насаджувала українським дітям ворожі російські наративи. Слідчі СБУ Волині провели досудове розслідування у даному кримінальному провадженні та скерували матеріали справи з обвинувальним актом до суду. Суд визнав колаборантку винуватою за частиною 3 статті 111.1 Кримінального кодексу України.
Хотіли бути зразковими платниками, а залишились ошуканими. Мешканці Луцької багатоповерхівки звинувачують голову ОСББ в тому, що він їх обікрав. Зчинили гвалт, однак вже було пізно, бо той подався навтьоки. Більше деталей скандальної історії розповість Мирослава Сябер.
З 2021 року головою ОСББ мешканці будинку на Дружби народів 4А обрали Сергія Ганейчука. 116 квартир, де мешкає майже 250 людей, надіялись, що, сплачуючи комунальні рахунки вчасно, вони матимуть гарні умови в будинку та відповідального сусіда, який вирішуватиме бюрократичні питання.
Місяць часу пройшов, він не являвся на роботу, він втікав. То він в КПЗ, то він якусь знайшов собі підробітку. Чекали, чекали, але ж ми замітили, що він на роботу не проходить, а гроші з рахунку знімаються кожен день по банкоматах. І не маленькі суми. Він все говорив, що в нього є бухгалтер, яка йому робить звіти в податкову інспекцію. Ну, тих звітів там ніхто не робив, тих звітів немає, є одні штрафи.
Окрім того, жінка каже, майже щодня почали приходити листи щастя. Неоплачені рахунки за воду, електроенергію та податки стали шоком для мешканців будинку. Мовляв, разом з головою ОСББ зникли кошти з банківських рахунків.
787 тисяч 637 гривень 66 копійок знято по банкоматах.
По банкоматі тільки знято.
Будь ласка, он дивіться, тут є все.
За словами жителів будинку, хитромудрий голова зробив усе для того, щоб доступ до грошей ОСББ мав лише він.
Єдино підписний рахунок, і рахунок був прикріплений до його карточки. І він розпоряджався, на роботу не виходить. У мене є підтвердження, він 21-го, 22-го, 20-го не був на роботі, а знімав 5-6 тисяч в день по банкоматах.
Якщо раніше мешканці були сусідами з паном Сергієм, то зараз навіть не знають, де він живе. Оскільки на телефонні дзвінки не відповідає, почали дзвонити до дружини. Жінка теж пояснень не дає та не каже, де її чоловік.
Коли вже, як то кажуть, почав працювати і, напевно, наладилося в нього все. І так.
Війшов в колію, як то говориться.
Вкотре зібравши збори, мешканці будинку вирішили зробити усе для того, аби законним шляхом вирішити питання з поверненням коштів. Заяву до поліції теж напишуть. Ми теж вирішили зателефонувати Сергію Ганейчуку, щоб почути його правду.
Так, ну давай. То ми зайнялися зовсім.
На момент виходу сюжету пан Сергій Ганейчук так і не вийшов на зв'язок. Проте ми залишаємо за ним право прокоментувати ситуацію. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Один на війні, інший на лаві підсудних. У Луцькому міськрайонному суді продовжують розгляд справи, у якій фігурують нинішні і колишні прикордонники. Останніх правоохоронці звинувачують у тому, що ті буцімто переправляли за винагороду військовозобов'язаних чоловіків за кордон.
На лаві підсудних колишній прикордонник Сергій Кацевич. Нинішнього прикордонника Віталія Бевза, який теж фігурує у справі, у суді немає. Зараз він на війні. 14 квітня суд задовольнив клопотання захисника Віталія Бевза і зупинив провадження відносно прикордонника, адже той з квітня місяця за наказом начальника прикордонного загону виконує бойове завдання на сході країни. Зупинити провадження по кримінальній справі відносно особи 7 до звільнення останнього з військової служби. Тож матеріали кримінального провадження відносно прикордонника Віталія Бевза виділили в окреме провадження і чекатимуть звільнення останнього з військової служби. А от колишній прикордонник Сергій Кацевич, якого правоохоронці називають спільником Бевза, продовжує ходити на суди. Суддя на засіданні 15 вересня хотіла допитати чоловіка, але захист просить перенести допит у зв'язку зі станом здоров'я підзахисного.
Ваша честь, справа в тому, що мій підзахисний на даний момент перебуває на стаціонарному лікуванні в неврологічному відділенні. Тому ще просили би розглянути клопотання щодо продовження запобіжних заходів, а вже в подальшому вирішити з допитом. Так як людина знаходиться на стаціонарному лікуванні, то відповідно допит просили би його перенести.
Думка прокурора.
На розсуд суду.
Ми можемо також змінити порядок і дослідити докази по справі. Чи йому сьогодні важко?
Ну, людина після двох інсультів на даний час лікується.
Суддя задовольнила прохання захисту. Допит і дослідження доказів буде уже на іншому засіданні. Обвинувачений з журналістами спілкуватися відмовився.
Я після інсульта і мені недобре.
А що на наступному засіданні будуть робити?
Має бути подача доказів письмових прокурором і допит відповідно свідків і обвинуваченого.
До слова, згадана історія трапилася іще минулого року. Прикордонника і його спільника, який є колишнім прикордонником, затримали наприкінці листопада. Чоловіки за гроші нібито допомагали військовозобов'язаним покидати територію України. Правоохоронці зазначали, що прикордонник за 6 тисяч доларів погодився допомогти чоловіку призовного віку безперешкодно виїхати з країни через Устилуг. Зокрема, за ці кошти прикордонник мав не помітити розбіжність між транспортним засобом, яким чоловік їхав за кордон, та тим, відомості про який внесені у систему «Шлях». Разом з тим повідомлялося, що упродовж жовтня-листопада минулого року правоохоронці зафіксували декілька фактів отримання інспектором грошей на загальну суму понад 1500 доларів США. За цей період, як зауважують правоохоронці, прикордонник допоміг незаконно перетнути кордон п'ятьом ухилянтам. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Привласнили майже мільйон гривень на військовому об'єкті. У цьому правоохоронці звинувачують директора нововолинської фірми. Мова про тендер на реконструкцію тепломереж військового містечка. Переможцем кілька років тому стала фірма «Мале підприємство «Сантехмонтаж» Анатолія Коптюка. Тепер же бізнесмен опинився на лаві підсудних. Винен він чи ні, буде з'ясовувати суд. Наша Олена Лищук спробувала поспілкуватися із директором фірми.
Його підозрюють у легалізації і відмиванні державних грошей. Майже мільйон гривень із військового об'єкту нарахували слідчі. Цей чоловік – директор нововолинської фірми «Мале підприємство «Сантехмонтаж». Фірма не раз освоювала бюджетні кошти. Директор Анатолій Коптюк та ще двоє осіб на лаві підсудних. Наголосимо, що кримінальна справа стосується освоєння державних коштів. Суспільний інтерес тут безумовний.
Справа стосується заволодіння бюджетними коштами, призначеними на будівництво об'єктів військової інфраструктури. Заволодіння коштами відбулося під час укладання договорів будівництва. Всі деталі будуть досліджуватись судом і буде надана правова оцінка. На даний час у нас існує презумпція невинуватості.
Кілька років тому приватна фірма виграла тендер квартирно-експлуатаційного відділу у Володимирі на будівництво тепломереж військового містечка. Тендер обернувся кримінальною справою і для начальника відділу, він же військовий підполковник, і для керівника фірми.
Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єктові виконувались працівниками приватного підприємства «Мале підприємство «Сантехмонтаж» в період з грудня 2018 року по грудень 2019 року. Водночас у директора приватного підприємства, малого підприємства «Сантехмонтаж» особа 5 виник корисливий умисел, спрямований на заволодіння бюджетними коштами, призначеними для оплати виконаних робіт. З метою реалізації свого задуму особа 5 розробив відповідний план злочинної діяльності, яким передбачалося внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, проведення цих документів по бухгалтерському обліку.
Про яку суму йдеться, каже прокурор.
Матеріальна шкода заподіяна кримінальним правопорушенням відповідно понад 900 тисяч гривень. Було подано цивільний позов для відшкодування даних коштів і повернення до бюджету держави.
На сьогоднішнє засідання зібралися всі учасники, прийшли журналісти, але справу відкладають. Чому нововолинського бізнесмена запідозрили у присвоєнні державних коштів? Можливо, він знайде, що сказати на свій захист, але реакція ось така. Пане Анатолію, хочемо
Не хочу я з вами розмовляти. Хочемо, що ви хочете?
Ми дали можливість Анатолію Коптюку висловити свою позицію і спростувати звинувачення правоохоронців, але бізнесмен чомусь категорично не захотів говорити. До слова, то не перша скандальна історія, у котрій фігурує Анатолій Коптюк. Він був фігурантом іншої кримінальної справи вже на 1,5 мільйони гривень. Як писали у пресі, друга екс-мера Нововолинська мали судити нібито за привласнення державних коштів на обслуговуванні Нововолинської лікарні. А от як підприємство Анатолія Коптюка проводило реконструкцію тепломережі вже не у військовому містечку, а в самому Нововолинську, місцеві жителі розповідали і показували більш ніж 5 років тому. Тоді писали, що ремонт комунікацій – то відмивання коштів. Мовляв, підприємство замінювало старі труби на нові. Жителі міста виявили, що нові труби всередині виявилися зношеними.
Нова труба, так? Тепер я всовую телефончик свій. Бачите, а це взагалі вони ж металевники. Вони от тут в тій трубі додали 2 метри, а тут взагалі метр. Зверніть увагу. Бачите, яка вона стара. От за цю стару ми заплатили як за нову.
А от чим обернеться нинішня кримінальна справа?
Її в цьому році направили до суду. Сьогодні планувався судовий розгляд, однак судове засідання відкладено за клопотанням сторони захисту.
До слова, у кримінальній справі щодо військового начальника для нього все обернулося майже хеппі-ендом. У судовій справі вказано, що він, так би мовити, сном духом не знав про ймовірний план директора нововолинської фірми. Підполковник покаявся, його визнали винним у службовій недбалості і тут же звільнили від відбування покарання. Мовляв, іспитового строку цілком достатньо для його виправлення.
Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
16-річна волинянка Анастасія Голубова отримала нагороду від президента України «Герой-рятівник року». Напередодні Дня рятівника в столиці вручали відзнаки не лише професійним ДСНСникам, а й простим українцям, які теж впродовж року рятували життя людей.
І сьогодні, окрім професійних рятівників, працівників ДСНС України, ми відзначаємо і відвагу звичайних людей, громадян України, які врятували життя інших. І я дякую усім вам, усім, хто рятує, за те, що ви даєте нашій державі саме такий взірець. Взірець самовідданості та зосередженості на інтересах держави, на інтересах людей.
Нагадаємо, у червні в селі Привітне Володимирського району ледь не сталася трагедія. 16-річна Настя з подругою прогулювалися біля ставка, коли почули крик про допомогу. Біля водойми вони побачили налякану дівчинку, а у воді тонув її п'ятирічний братик. Анастасія відразу кинулася у воду, витягла дитину і на березі почала надавати долікарську допомогу. Тим самим врятувала життя маленькому хлопчику. Дитячий університет для юних дослідників та пізнайок. Впродовж навчального року школярі мають чудову нагоду розвинути свої навички, пізнати світ науки та втілити у життя власні проекти під керівництвом досвідчених науковців.
Минулого навчального року в Малій академії наук на базі ЛНТУ стартував пілотний навчальний проект «Дитячі студії». Школа бізнесу, юридична студія, студія архітектури, школа лідера та студія робототехніки для найменших. Гарні результати та численні нагороди вихованців надихнули на новий проект, який триватиме впродовж цього навчального року.
Дуже гарно себе зарекомендував цей проект, і цьогоріч ми вирішили розширити такі свої межі. У нас з'явились нові партнери. Це фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», які доєдналися до цього проекту, як канцтоварами, підтримкою дітей, щоб дітям було комфортно працювати. І в подальшому ми напрацювали вже такі <laughs> пункти нашої співпраці. Правда, щоб і технічне забезпечення, щоб діти, ну, щоб їм було комфортно працювати було і показувати такі чудові результати.
Підтримка талановитої та активної молоді завжди в пріоритеті фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
Ці студії будуть навчати їх того, чого вони не зможуть вивчити у школі. Вони будуть мати поглиблені знання із цього, а також вони будуть мати змогу показувати те, чого вони навчилися на всеукраїнському і навіть, сподіваюся, на міжнародному рівні. Звісно, фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» охоче підтримує такий проект, адже у нас дуже талановиті діти і знаємо, що багато із них є переможцями навіть всесвітніх змагань.
Співпраця з манівцями до вподоби і викладачам ЛНТУ, оскільки ці діти згодом відбудовуватимуть нашу країну.
Я, як проректор якраз по науковому спрямуванню, дуже щиро радію, що в Україні є майбутнє, і майбутнє в ваших очах. Бо сьогодні ви лише учні шкіл, а завтра здобувачі вищих навчальних закладів України і переможці, як було сказано, багатьох міжнародних конкурсів. Саме вам розвивати і розбудовувати нашу державу.
7 навчальних груп розраховані на 12 дітей. Проте охочих значно більше. Тож, як в справжньому вузі, потрібно пройти відбір, щоб стати студентом дитячого університету.
Я тут навчаюсь вже другий рік в МАНі. Вирішила спробувати піти на студію архітектури, так як я люблю дизайн і хочу навчатися в цьому та якось допомогти своїй країні. Мені здається, коли ти раніше починаєш щось вчитись, то в тебе більше часу і якось більше можливостей.
Мені сподобалось, я захотіла на психологію. Для мене важлива така тема. Деякі є травми, так можна сказати, в житті, тому хочу відновитися, можна так сказати. Відбудовувати країну хочу, щоб закінчилась війна, панував мир, звільнити усі окуповані міста, щоб все було добре в нашому світі. Мені тут сподобалось, ну, планую тут залишитися.
Заняття в дитячому університеті проводитимуться двічі на тиждень. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
За допомогою яскравих фарб і паперу, а також природного матеріалу листочків, діти створювали оригінальні композиції для себе і в подарунок рідним. Такі арт-терапевтичні заняття для юних лучан і переселенців відбуваються у бібліотеці за фінансової підтримки благодійників. Що створюють діти, бачила Віра Шевчук.
Дев'ятирічна Поліна завітала на арт-терапевтичне заняття, щоб зробити подарунок своїй сестричці. Тож і кольорову гаму підбирала, щоб рідній людині точно сподобалось.
Я брала листочки клена, я їх розмалювала та зробила ось такий малюнок. Я малюю цей малюнок для своєї сестри, вона дуже любить рожевий колір.
Ровесник дівчинки Роман теж креативно підійшов до завдання майстер-класу.
Я намалював, як я бачу, іконки захисту природи. Я це хотів спочатку зробити як дерево. У мене вийшло зробити.
Богдан за допомогою листочків, пензлика та фарб зобразив дерево. Малювання – одне з улюблених занять хлопчика.
Я люблю малювати тварин, рослини.
Всі матеріали для такого арт-терапевтичного заняття для бібліотеки закупив фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» у своїй діяльності постійно підтримував бібліотеки, наповнюючи їх книжковим фондом. Зараз же розуміємо, що для того, аби залучати дітей і молодь в свої приміщення, потрібно виходити за рамки простої бібліотеки і проводити різноманітні заходи для того, аби дітворі тут було цікаво. Для цього проводяться різноманітні арт-терапевтичні заняття, розвиваючі заняття для дітей, і фонд допомагає з придбанням необхідних матеріалів для проведення таких занять. Дуже втішені і раді бачити тут дітвору, молодь, які приходять, розвиваються.
Очільниця Волинської обласної бібліотеки для юнацтва каже, нині, щоб зацікавити дітей і молодь читанням, потрібно проводити також різні цікаві та пізнавальні майстер-класи.
Сьогоднішня бібліотека має реагувати на всі виклики сучасності. В першу чергу, звичайно, це війна. Є багато, скажімо, і підлітків, і дітей, і дорослих, які потребують психологічної реабілітації, які потребують різних терапевтичної допомоги. Новий проект «Арт-терапевтичні практики» дуже важливий, оскільки бібліотека активно працює з фондом «Тільки разом». Ми завжди щиро вдячні працівникам фонду, які розуміють потребу нашого суспільства саме в такій діяльності бібліотеки, і що це важливо в бібліотеці, тому що бібліотека – це відкритий громадський простір, де може пройти будь-хто, де можна втілити різні різноманітні ідеї.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
То усі новини на цю пору. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. О 19:15 наш ефір продовжить інтерв'ю із директором департаменту соціальної політики Луцької міської ради Вікторією Майбородою. Тема розмови – програма безбар'єрності у громаді. В студії працював Юрій Куцик. До зустрічі в ефірі. 16 вересня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується переважно сонячна погода. Лише в центрі та на півночі країни хмарно з проясненнями. На заході температура повітря вночі 10-13, вдень від 19 до 28 градусів тепла. В Чернівцях та Івано-Франківську похмуро. Схід. Нічна температура плюс 9, плюс 13, денна плюс 23, плюс 24 градуси.
На півночі температура повітря вночі від 9 до 15, вдень 21-23 градуси тепла. Південь. Нічна температура плюс 13, плюс 15, денна плюс 25, плюс 26 градусів. В центрі країни температура повітря вночі від 9 до 15, вдень 21-24 градуси тепла.